Я рада вітати вас на каналі Кіссон. Сьогодні я поділюся з вами інформацією про дієве добриво для хвойних рослин, а саме про хелатин хвоя. Залишайтесь з нами. Добриво хелатин хвоя від торгового дому Кіссон призначене для підживлення усіх видів хвойних рослин, таких як ялини, сосни, туї, кипариси, модрини, ялівці та інші. Своєчасне періодичне його застосування забезпечує необхідне мінеральне живлення, що сприяє, по-перше, активному розвитку рослин. Завдяки повному комплексу мікроелементів рослини отримують усі необхідні поживні речовини для здорового росту. По-друге, покращенню зовнішнього вигляду. Хвойні рослини набувають більш насиченого кольору та привабливого вигляду. По-третє, добриво запобігає пожовтінню та осипанню хвої.